Тих спостережень про зимовий е, той наступ росіян, чи дійсно він закінчився?
Ну, він ще не закінчився, <clears throat> тому що ми бачимо, що противник ще продовжує атакувати і захоплює наші території. Це стосується і Авдіївка, вона зараз під загрозою стала. Ми бачимо, як кліщі вони намагаються кожного дня зжимати. Так само і Бахмут, він зараз також, я новину нікому не скажу, всі про це говорять, так само під загрозою, і там, не знаю, ситуація може вирішитись там за один день або за один успішний наступ тих же, того ж противника. Тому маємо розуміти, що там досить складно. Так само і на Мар'їнці. Можемо сказати, що на всьому східному фронту, фронті противник наступає, при цьому не використовуючи ще весь свій е, потенціал, в тому числі і техніку. Ми знаємо, що вони зараз в основному використовують арту, а саме військову техніку, це ми помічаємо, це військові помічають в першу чергу, вони не використовують. Ну і таке враження, що вони її для чогось бережуть. Один раз було їх намагання штурмувати за допомогою танків і Б М П, це на напрямку Вугледара. Ми пам'ятаємо, чим це скінчилось. Це через те було, що була непогода, танки не могли йти через, ну, розгорнуті в бойові порядки у, на оперативному просторі, і їм довелося йти по одній дорозі, по якій, ну, наші сили оборони там шляхом дистанційного мінування, шляхом враження їх знищили. Вони це розуміють і розуміють, що їм для хорошого наступу треба хороша погода. Тому ми це не виключаємо і не потрібно думати, що вони вже, в них нема ресурсу. Він є, питання, як вони його будуть використовувати.
Ну от зараз вони брикаються, а от чи підуть на другу хвилю, нову хвилю наступу, чи мають вони такі можливості взагалі?
Я вважаю, що мають. У них є резерви, ми пам'ятаємо ті резерви, які вони мобілізували, вони готуються на полігонах, про них також казав і Залужний, пам'ятаємо про це, він навіть говорив про новий наступ на Київ, новий наступ на, ну, великий наступ. Тому ми не маємо цього виключати, ми маємо розуміти, що противник ще сильний, і маємо робити все, для що для, перед тим, як він туди піде, і зараз цим займаються всі сили оборони. Ми тут на півдні, на півдні, на Запорізькому напрямку, це е, знищення його наступального потенціалу. Якщо нам вдасться перед його наступом максимально знищити його наступальний потенціал, це складно. Що це означає? Це завдати превентивно йому таких втрат, і, і через які він не зможе піти в наступ. Якщо ми зможемо це зробити, ми зірвемо ці наступи. Якщо ні, то будемо битися вже з наступаючим противником.
Україні пообіцяли шість батальйонів танків. Чи достатньо це такий потужний танковий кулак для спроби контрнаступу?
Ну, шість батальйонів – це, скажімо так, ну, приблизно дві, дві бригади, дві танкові бригади, в кожній бригаді по три батальйони. Ну, це в одному, в одній роті, якщо ми, це я просто не знаю по якій системі, якщо робити по нашій системі українській, це приблизно тридцять танків е- в батальйоні, ну, десь, е- скажімо, дві бригади, це біля двохсот танків, там сто вісімдесят — двісті танків. Це дійсно сильний такий е- потенціал, але просто хочу порівняти, що наскільки він сильний, що в Україні, наприклад, зараз уже є наших тільки танків, тих, що в нас були до цього, коли ми починали війну, у нас було трохи більше, там, ну, коротше, до тисячі танків. Потім ми е, втратили там певну кількість, за офіційними даними, плюс ми взяли е, трофеїв багато на період війни, плюс Польща нам передала, ми пам'ятаємо, десь ми маємо теж тисячу, трохи більше. От на ці тисячу трохи більше танків, які ми маємо, нам ще дадуть двісті різних, скажімо там, частину невелику сучасних, це будуть «Леопарди два» останньої серії, там передостанньої серії, «Челенджери», а основна кількість це будуть «Леопард один», це танки, скажімо, старого покоління, і вже будемо дивитися, чим вони будуть всередині обладнані. Тому це дійсно підвищує наш потенціал, дає нам більше можливостей, тим більше враховуючи, що противник вже починає, починає навіть свої Т п'ятдесят п'ять знімати. Але чи посилить це нас кардинально з Російською Федерацією, враховуючи їх ресурс, ну тут треба дивитись. Я думаю, що нам потрібно більше, ніж шість батальйонів танків.
Угу. А от хоча б для цих е, шести батальйонів є чим протистояти ворогу, окрім там танків п'ятдесят чотири, там Т п'ятдесят п'ять?
Звичайно, звичайно, ворога. Тут питання, як вони їх зможуть підняти після баз зберігання, повірте, у ворогів, у ворогу танку, у ворогів танків е, найбільше у світі. Тобто, за офіційними даними, ми зараз беремо просто всі танки, які беруть на їх базах зберігання, там офіційні дані від п'ятнадцяти до двадцяти п'яти тисяч. Ми знищили три тисячі. Да, ми знищили самі сучасні, але і нам приходять не самі сучасні. Тому ми розуміємо, що навіть поставивши там ще декілька тисяч, там три, чотири, п'ять їх в стрій, навіть там шістдесят других, це вже є серйозний ресурс, якому треба протистояти. Ми не, не, ми не можемо недооцінювати ворога. Питання в тому, чи зможуть вони зняти їх з баз зберігання після того, як там попрацювали радянські, а потім російські прапорщики, чи зможуть вони це поставити в стрій, це вже питання до них. Але якщо зможуть, то ресурс їх підніметься. Для цього нам потрібно, ще раз, нам потрібна сучасна технологічна зброя, в чому і питання сучасних танків, тому що тягатися в ресурсах з Російською Федерацією досить важко. Воно старе, але воно є, воно стріляє, воно там з горем пополам їде, але воно їде, і його багато. От тут треба навчитися цьому протистояти.
Так, якою б техніка вона не була, але вона їде і стріляє. Абсолютно вірно ви кажете, що треба мати нам велику кількість і більш сучасної техніки, щоб одним, так би мовити, от, до речі, ті от леопарди, які ми маємо все більше і більше отримувати, е, чи можна їх от порівняти? Чи може так от в порівнянні один там постріл леопарду знищити одразу там п'ять танків там радянського зразка, які є на озброєнні в Росії?
Я б так не сказав би, дивіться, все залежить від багато, багато просто факторів потрібно враховувати. От, наприклад, ми там займаємось дронами, іноді наші дрони знищують техніку, яка стоїть, коштує мільйони, там стріли десяті, танки знищують, які коштують там по три мільйони доларів. А іноді там безпосередньо їх танк може там знищити якусь інфраструктуру, яка дуже важлива для нас. І тут питання в чому? От я як військовий можу сказати, що дуже важливо техніка сама, наприклад, це «Леопард», чи там Т шістдесят чотири, чи Т сімдесят два, а ну це я віддаю на це п'ятдесят відсотків. А ще п'ятдесят відсотків – це навченість особового складу і е, вміння правильно застосовувати, тактика застосування. От якщо це скомпонувати правильно, тоді, звичайно, там технологічна зброя набагато краща. Але якщо цих факторів не вистачає, може бути самий найкращий танк, але в нього поганий екіпаж і його підіб'є, я не знаю, там протитанкова управляема ракета з якимось мобіком, тому що він не зайняв правильну позицію, до прикладу. І, ну, і я думаю, ви мене зрозуміли, що дуже важливі фактори – це навч-, навченість особового складу і правильне застосування цієї техніки. Якщо взяти правильне застосування, наприклад, і правильно навчений екіпаж Т сімдесят два і сучасно там останній танк «Леопард», звичайно, він буде мати перевагу. Не знаю, чи один до п'яти, але думаю, один до трьох точно.
Дякуємо, пане Романе.